Псалом глава 42 вірші з 1 по 11. Хору. Маскіл. Синів Кораха. Як лань прагне до водних потоків, так душа моя прагне до тебе, Боже. Душа моя жадає Бога, Бога живого, коли бо прийду і побачу обличчя Боже. Сльози мої стали мені хлібом удень і вночі, коли день у день мені говорять, де Бог твій. Про це я згадую і душу виливаю над собою, як я йшов у громаді, йшов попереду них додому Божого, посеред гуків радости й хвали, у гурті святковім. Чом побиваєшся, душе моя, і тривожишся у мені? Надійсь на Бога, бо я ще буду його прославляти, Спасителя обличчя мого і мого Бога. Душа моя пригноблена в мені, тому я згадую тебе в землі Йордану і Хермону і з гори Міцар. Безодня кличе до безодні під гуркіт твоїх водоспадів, усі твої буруни і хвилі хлинули на мене. Удень хай Господь явить свою милість, вночі ж співатиму і славитиму Бога життя мого. Кажу до Бога, скеле моя, чом мене забуваєш? Чому смутний ходжу я, ворогом прибитий? Кості тріщать у мене, а тут ще й вороги мої кепкують з мене, коли день у день до мене кажуть, де ж Бог твій? Чому пригноблена, душе моя, і тривожишся у мені? Надійсь на Бога, бо знову прославлятиму Його, Спасителя обличчя мого та мого Бога. Псалом глава 42 вірші з 1 по 11.